Вперше користуюся цією краскою, завжди користувалася краскою Сйоз. Вона мені начебто добре і подобалася, але мене зачарувала ця фарба тим, що, дивіться, повністю сиве волосся зафарбовує, написано. Ну, думаю, ладно, спробую, тому що сиве волосся в мене є, отут, того, тут, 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 тут. Коротше, і вирішила спробувати. Ви знаєте, що мені сподобалося чим? Перше, то, що сиве волосся зафарбувалося. Друге, я підібрала тон, ну, не геть тон в тон, ну, якби подібний. Там було в мене темно-каштановий, а тут написано королівська кава. Ну, десь я такого по кольоровій гамі я зрозуміла, що воно повинно підходити. Пофарбувала я волосся, було без 10 6, і до половини, десь до 35 минут я тримала лише на коренях. Потім розтягла буквально на 2-3-10 минут отакого по кінчиках волосся. І, в принципі, оцініть, як вам колір. Мені сподобався. І ще після того, коли я вже змила фарбу, я сполоснула оцтом яблучним. Десь на глаз так грам 50, влила на півлітри, може, води і сполоснула. І ще, що мені сподобалось, коли я змивала саму фарбу з волосся, волосся не було перепалене, пересушене, а було як наче аж зволожене. Тобто ще великий плюс цій фарбі. Мені подобається. Garnier Color 3.0. Королівська кава. Якою фарбою користуєтеся ви? Замовити червону ікру з аквакультури, пишіть приватні повідомлення.